Бажаю здоров'я. Користуючись нагодою, хочу поділитися з вами ще одним своїм віршем. Холодна ніч, холодний ранок, що принесе нам цей світанок. Ракети знову з неба упадуть, горе й жах з собою принесуть. Де жив, немає каменю на камні, а там, де вчився, залишилась обвалена одна стіна. З ким вчора ще жартував, сміявся, нема в живих. В землі лежать одні останки. Нема у війні романтики чи блиску. Є море крові, сліз і смерть все близько, і голод завжди докучає. В дітей батьків більше немає. Як витримати мамі смерть синочка? Як в окупації сховати єдину дочку? Жінкам під обстрілами народжувати як? Впав на коліна і питаю в Бога, коли ж чума кремлівська піде з порогу? Питаю і вже кричу до неба, відповіді нема, тож самим боротись треба. Дякую за увагу. Мусимо бути єдині, як ніколи.